На конференції багато зараз різних служінь, і кожен з них якось по-своєму несе благу звістку. Скажи, як це зараз в твоєму житті відбувається?
Найбільше зараз я благовіщу якраз таки студентам через те, що це, по-перше, моє служіння, по-друге, це я сама зараз студентка, і мені це досить легко і природно робити.
У мене це виходить через підліткове служіння. Із-за того, що в нас на підліткові приходять невіруючі діти з невіруючих сімей, вони якби бачать зацікавленість і цю спільність нашу, і вони хочуть долучитися.
Я хочу перекладати Євангелію на мову повсякдення. Я зараз благовіщу чоловікові, який стриже мене щомісяця, мій барбер. І ми вже дійшли до того, що Христос воскрес, і це не прикол.
Я вчуся в медичному університеті. Ми з одногрупниками багато говоримо за людину, створіння людини, як взагалі все існує. І тому в такій атмосфері є можливість постійно говорити їм про Бога.
За останній час досить багато разів було таке, що я просто щось почав говорити з людиною, і я просто такий напряму питаю: а що ти думаєш там про Бога, наприклад? І ми починаємо про це говорити.
Ми в організації «Українські мурахи». Є термін «лагідна українізація», а є термін «лагідна евангелізація». І ми обрали саме такий шлях, тому що це, як показує досвід, найбільше показує Христа, коли ми робимо багато проєктів, і коли ти допомагаєш, люди питають, чи просто ви добрі люди, і коли ти розповідаєш, що ти не просто добра людина, і чому, це надихає, у людей стають далі запитання, і вони хочуть отримати відповіді. Ну і своїм прикладом, коли ти розумієш, що важливо для людей, і без нав'язування. Бо мені здається, зараз євангелізація взагалі до людей не достучишся в цей такий важкий час, коли ти нав'язуєш щось, а коли ти показуєш альтернативу, що ось так у тебе. І найголовніше, це у нас є такий термін в організації «Люди для людей», і коли вони бачать любов і піклування, вони тоді тягнуться і питають, звідки це.